Напоїли гарячим чаєм та дали з собою продуктів. Так пирятинці зустрічали бійців двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, які проїжджали повз Пирятин. Серед військовослужбовців наш земляк Сергій Ящук. Сергій Ящук – пирятинець, батько трьох дітей. Ще два роки тому пішов добровольцем захищати рідну неньку Україну. З тих пір несе військову службу у складі двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. вісімнадцятого листопада разом із побратимами їхав на чергове завдання через Пирятин. Тут Сергія та його товаришів по службі зустрічали рідні та волонтери.
Дуже приємно, е, дуже жалко, що заїхали бистренько, е, що хотілося б побути, побути більше, звісно, вдома. Велике дякую, що Пирятин підтримує всіх воїнів, не забуваєте. Знаємо, для кого стоїмо, чого стоїмо. Стоїмо за наших, за наших сімей, за наших дітей, за наших жінок, за наших рідних і близьких. Так що велике-велике вам дякую двадцять п'ятої бригади.
Волонтери Пирятинщини планували нагодувати всіх військових повноцінним обідом, проте Сергію Ящуку була дана команда керівництва – не відставати від колони. Тому чоловіки зупинилися лише на кілька хвилин, а провізію віддали з собою.
Велика подяка е, жителям Пирятина, а також району за підтримку В С У. Дякуємо вам. Дякуємо.
двадцять п'ятої бригади.
двадцять п'ята повітряна десантна бригада.
Сообщили, що будуть наші хлопці їхати на передову. Ми вирішили нашими волонтерами всі разом допомогти їм, зустріти, на, на, щоб вони поїли смаколиків, щоб, щоб було все добре.
Наші воїни захищають нас, захищають наше життя. Вони потребують допомоги. Дякуємо всім, хто допомагає, хто відгукується, для кого вони є рідними. І дуже вдячні всім за допомогу. Шановні пирятинці, допомагайте, приєднуйтеся і допомагайте нашим воїнам, підтримуйте їх, всі, хто чим може. Вони нас захищають, вони наші захисники.